Усім привіт! Сьогодні буде коротенький відеоурок про те, як зробити систему статів та вікно їхнього відображення в грі. Розглянемо це на прикладі. На екрані є кнопка Info, натискаю її, на екрані з'являються стати та кількість зібраних балів, а також кнопка Сховати, що повертає нам всі попередні екрани. Дивимось, тут у нас магія дорівнює чотири бали. І після того, як ми обрали ім'я, магія вже дорівнює п'ять, тому що так прописано в коді. Увесь код вікна зі статами зображений ось тут. В першу чергу це екран з кнопкою виклику. У мене це text button, але ви можете зробити image button, по ній вже є урок. Її розташування та action, тобто дія, вона викликає наступний екран. А ось і є цей наступний екран, на якому вже розташовується фрейм з його бекграундом. Тут в мене посилання на те, де цей бекграунд знаходиться в папці, його розташування та розміри, а потім вже в боксах текст. Спершу той, який називає стати, а потім той, який вказує на їхні цифри, які попередньо прописані в змінних. Ви можете з самого початку зазначити їм значення нуль і вже поступово додавати в залежності від виборів. І останнє, що в нас є в тому екрані, це кнопка «Сховати». Для того, щоб заховати це віконце та повернути кнопочку Info. Весь цей код я залишу в себе в телеграм-каналі, ви там зможете його детальніше роздивитися. В основному скрипті до гри воно виглядає ось так. Просто show screen виклик, тобто ми показуємо екран з кнопочкою виклику, яка називається у нас Info. А потім ось тут через значок долара ми додаємо плюс один бал. І ця змінна – це у мене магія. Зараз спробую замінити екран для відображення на Stats. Таким чином, сюди вже можна буде не додавати кнопочку «Сховати», а зробити тільки відображення статів, яке буде постійно на екрані, і розташувати в потрібному вам місці. Можливо, це вам буде потрібно, якщо ви хочете, щоб гравець мав кількість зібраних балів перед очима постійно, а не тільки тоді, коли викликається через інфо. Мені цей варіант не дуже до вподоби, тож я заміню на попередній. Ось так. Що ж, а на цьому дякую, що переглянули урок. Якщо бажаєте підтримати мій канал, можете закинути дві гривні на монобанку, посилання на яку я залишаю в описі до відео. А також підписатися на мій телеграм-канал, де я й публікую власне код та цікавинки щодо власних розробок і загалом новин з світу новел. На цьому я буду прощатись. Дякую вам за перегляд.